Всім вітанечко, retro пані та retro панове на каналі Jeik. І сьогодні незвичайне трішки е, пакувальне, розпакувальне відео. Мені прислали от такі два пакуночка. І розпочнемо, мабуть, з цього. Я хочу вам е, дещо продемонструвати і, скажімо так, проанонсити наступний майбутній збір у мене на каналі. Бо звернувся до мене мій колега, знайомий, друже, який зараз в З С У, і він потребує нашої допомоги у зборі. Там багато речей, деякі з вас вже знають, деякі ще не знають. Але я сподіваюсь, він під, під збір тут дав нам такі речі цікаві. Я сподіваюся, що все ціле. Зараз побачимо. І буде збір орієнтовно десь вісімнадцятого числа. Тому, друзі, я дуже сподіваюся, що ви прийдете, підтримаєте, ми зможемо зібрати. Там треба як мінімум монітор, е- треба ноутбук, ну ноутбук вже знайшли, але треба там з ним, ну, розрахуватись. Плюс зарядні станції дві, і плюс, е- окрім зарядних станцій, треба е- автомобілі. Автомобілів багато, соляра треба. Ну, що вже вийде, на що назбираємо, на нагальні потреби. А, і принтер ще треба. Е, на що назбираємо, на те і, ну, зможемо купити. Е, я ще банку відкрию, можливо, ось от, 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 можливо, у когось є можливість просто буде закинути, бо мій товариш, він вже відкрив на збір на авто і своїми силами, і розголосом ми трошки збираємо на його банку, плюс на інші всі потреби сказав, що я спробую все це назбирати, покрити сам, з кимось домовитись, відправити щось і так далі. А він нам під збір відправив, дивіться, дві кружечки металеві. сто шістдесята окрема механізована бригада. Дивіться, яка краса. Ух. Український легіон. Класно? Карабінчика. <laughs> Кльово. Так. І друга теж горнятко. Ціленьке. Треба ще і тут подивитись. Але вона керамічна. І от такі кружечки будуть у нас під розіграш, друзі.
Трішки. А, тут пилюка, все нормально. Все добре. Тому е- доєднуйтесь. Е- орієнтовно вісімнадцятого числа, там буде незвичайний трошки збір. Будуть у мене гості на каналі. Я думаю, сподіваюсь, вам буде цікаво подивитись. І перевірю на всяк випадок, бо це кераміка, наче ціле. От. Краса яка. Кайфові. Це комусь буде приємно пити чай або кофе, або просто на поличку. Я не знаю. Хто вже як захоче. Е, буду, ну, розіграш серед переможців. Також будуть ще додаткові від мене там деякі речі, які в процесі. Це ви дізнаєтесь згодом. Згодом. Так, і, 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 і. Це поки відкладаємо. І ще один момент. Ну, тут вона запакована, я не буду палити свої дані і дані, тим більше відправника. Так. О, дивіться. Так. Кузнєцову Євгену та його спільноті Jeik. Це вам, друзі. Подяка. Від командування сто шістдесятої окремої механізованої бригади та від особового складу батальйону безпілотних систем дякуємо вам за вагомий внесок е, в загальнодержавну справу захист вітчизни України. Е, ваша турбота та самовідданість в підтримці воїнів-захисників надає нам сили та морального духу міцно стояти на захисті кордонів своєї землі. Від усієї душі бажаємо вам міцного здоров'я, довгих років життя, наснаги та успіхів у ваших ратній, у вашій ратній праці. Заради миру та добра. Слава Україні! Героям слава, друзі! Виконуючий обов'язки, така частина, підполковник Андрій. Ну, дуже приємно, я <laughs> трошки і не очікував, і просто ми вже, ви ще не знали, але деякі з вас знали і допомагали. Ми вже їм відправляли ноутбук, і ще треба ноутбук, він вже поїхав от буквально сьогодні. Дякую, не знаю, треба казати, не треба, але дякую підписнику, скажімо так. Ось, друзі, і такі гарні, приємні речі. Я сподіваюся, ви захочете доєднатися, прийняти участь у зборі в наступному, допомогти нашій армії. Обов'язково м- приходьте. Ще буде анонс попереду, ще час є, бо попереду ще у Денчика один збір, у Станіслава retro я в цю суботу, скоріш за все, скоріш за все, на Д Р В буду у Станіслава, тому приходьте. Важкі часи, але у згуртованості ми, я думаю, все подолаємо і назбираємо якомога більше, щоб допомогти нашій армії. Їм низький уклін, вдячність і теж бажаю міцного здоров'я. А вам, любі друзі, Щастя, любові, бережіть себе, своїх близьких, рідних. Приходьте, доєднуйтесь і приймайте участь, підтримуйте З С У, бережіть себе. Все на сьогодні. Бувайте. Пока.